Президент, szanowny panie wicepremier-ministrze, szanowny panie ministrze, szanowni представники Львівської обласної та міської влади, шановні пані та панове. Мені здається, що нам усім хотілося б якнайшвидше підійти прямо до книжок, і тому буду намагатися дуже швидко тільки підкреслити декілька справ. По-перше, дуже дякую за те, що моя країна, Польща, є в цьому році почесним гостем форуму. По-друге, дуже дякую від себе за запрошення на це свято книжки. Це завжди дуже приємно брати участь в такому святі. Хотів би сказати, що дуже радий, що Польща присутня на цьому святі через польських видавців, але також через переклади з польської мови. Останнім часом, ну не так останнім, за останніх 20 років, було в Україні надруковано за 400 книжок польських авторів українською мовою. Це дуже багато і це дуже радує. Але до цього треба додати, що в ці часи можемо знайти дуже багато таких книжок, які є одночасно польськими і українськими. Це перш за все відноситься до наукових збірників. Сьогодні дуже часто є так, що в таких збірниках є і польською, і українською мовами написані артикули разом, і це також дуже радує і показує, які є додаткові можливості для польської книжки, яка може бути одночасно українською. Я дуже радий, що ми так сильно присутні на цьому святі книжки. Буде тут, було і буде разом 67 різних заходів, організованих польською стороною. І тут хотів би виразити велику подяку тим, хто найбільш зробив для того, щоб ця присутність була така сильна, крім організаторів. Ще раз велика подяка. Хотів би сказати, що це праця, перш за все, Інституту книги з Польщі і Польського інституту в Києві, для якого це також ювілейний рік. В цьому році інститутові буде 15 років і вже сьогодні запрошуємо на урочистості, зв'язані з ювілеєм, які будуть в Києві, але спеціальна програма також і в інших місцях. Так що дуже дякую інститутам і ще раз дякую за запрошення. Переконаний, що це буде дуже успішний захід. Дуже дякую.